Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Поки йде курська операція, спекотно стає на ще одному напрямку. Спочатку голову підняли японці, потім грузини, а тепер і Молдова з Румунією. Звір Москви послаблений. 17 серпня. За даними телеграм-каналів, Залужний і Данілов, які зараз в Молдові, можуть провести операцію у Придністров'ї за згодою Санду та румунської армії. Союзники переконали Зеленського відправити Данілова туди. В кремлівських пропагандистів істерика. Что Зеленский задумал Приднестровье, пока все отвлечены на Курск, незамеченным в нашем инфополе прошло любопытное кадровое назначение украинского президента, бывшего секретаря украинского совбеза Алексея Данилова. Зеленский отправил послом в Молдову. Казалось бы, нам какое дело, оказывается, есть. Мы пообщались с нашими источниками в окружении Кириенко, и те обратили внимание на два момента. Во-первых, Данилов один из достаточно ярких украинских ястребов, явный русофоб, и его не просто убирает из команды, а ставит на такое важное направление. Очевидно, не просто так. Во-вторых, Зеленский давно толкает Санду решить вопрос с Приднестровьем. Прибытие Данилова в Кишинев может вывести эти дискуссии на новый уровень. Это назначение совпало с активизацией Кириенко в этом направлении. Знания ситуации в регионе бывшего секретаря Совбеза явно в избытке. В любом случае будет интересно наблюдать за событиями в регионе. Назначение нового украинского посла явно не рядовое. У той же час прямо зараз румунська армія заходить на територію Молдови. Передіті озброєні з технікою понад 100 танків вже прийшли. На місцях розташування Санду готується відбити Придністров'я. Заступник прем'єр-міністра Молдови Олег Серебрян вважає, що хвиля фейкових повідомлень про мінування важливих об'єктів в країні, як і заяв представників Придністров'я про бажання возз'єднатись з Росією, можуть бути прелюдією до військової операції РФ. Як повідомляє «Європейська правда», таку думку Серебрян висловив в інтерв'ю «Таймс». Видання нагадало, що так званий міністр закордонних справ Придністров'я Віталій Ігнатьєв заявив про наміри входження до невизнаної республіки до складу Росії, що збіглось з початком хвиль повідомлень про нібито мінування. Це явна провокація. Ідея, що вони Придністров'я повинні бути незалежними давня, але те, що вони мають приєднатись до Росії, було неочікуваним. Це вони вперше таке сказали. Війна в Україні означає, що ми непокоїмось. Що йдеться не просто про заяву, а про свого роду прелюдію до операції в Молдові, сказав заступник глави уряду Молдови. Він додав, що Молдова зробила все, щоб уникнути військової конфронтації, але це не на 100% залежить від Кишинева. Ми були здивовані, деякі місцеві політики в останні кілька тижнів були напружені, ми стурбовані, що є певна синергія між мінуваннями, новою риторикою в Гагаузії, новою більш агресивною риторикою з Тирасполя. Ми вважаємо, що між ними є зв'язок, додав Серебрян. Коментуючи заяву українських посадовців про можливу допомогу у звільненні Придністров'я, представник уряду Молдови підкреслив, що офіційних пропозицій не надходило. Якщо таке станеться, їх відхилятимуть. Молдова – нейтральна країна. Тим не менше, Молдова звернеться з допомогою до Румунії, якщо конфлікт в Україні пошириться на її території, а відносини з Російською Федерацією погіршаться. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.